Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це вже п'ятнадцятий випуск новин на моєму каналі. І це мій перший випуск новин у дві тисячі двадцять четвертому році, тому хочеться зробити невеличкий підсумок. Що вийшло до Нового року, що вийшло після Нового року. Коротше, список реально немаленький, і зараз я вам все перерахую. Вже і Google представили свої Pixel вісім, вже і Samsung представили свої Galaxy ес двадцять чотири там з новітніми технологіями, з штучним інтелектом і так далі. Вже OnePlus представили OnePlus дванадцять, причому і на китайському ринку, і на глобальному. А вже і Oppo представили свої смартфони, флагманські Oppo Find ікс сім лінійку. Вже і Xiaomi представили свої там Xiaomi чотирнадцять, і он Xiaomi чотирнадцять Ultra вже сьогодні вийшов, коли я записую це відео. Єдине, що з всіх цих презентацій запам'яталось більше всього, це штучний інтелект. Він став дуже популярним, про нього розповідають всі компанії, вони не можуть обійти стороною просто цей штучний інтелект на своїх презентаціях і тому сують його всюди, де тільки можуть. Наприклад, Samsung спільно з Google створили функцію Circle to Search, що дає змогу керувати пошуком за допомогою жестів. Тобто ви можете обвести якийсь об'єкт і подивитися про нього інформацію в Google. Ну, дуже багато там різних функцій, я про все не буду розповідати, тому що ви і так, думаю, чули вже давно, напевно, про це все. Що з приводу всіх тих новинок, які я перерахував, на всіх них є вже огляди, давно вже блогери записали, також всі ті характеристики, які були в моїх минулих випусках новин, вони всі підтвердилися, тож щось про них ще казати, я думаю, що немає сенсу, хіба що про якісь недоліки або скарги від користувачів. Але сьогодні ми поговоримо про актуальні новини, їх вийшло досить багато, я їх скоротив як тільки міг, тому сподіваюся, що відео вийде досить коротким і цікавим. А новини цікаві, тому сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю. Microsoft змістила Apple і стала найдорожчою компанією у світі.
Востаннє Microsoft ставала найдорожчою компанією у світі дві тисячі двадцять першого року. У січні цього року ситуація повторилася, але ненадовго. Microsoft на деякий час обігнала за ринковою капіталізацією Apple і посіла першу сходинку, але потім знову опустилася на друге місце. Минув майже місяць, і Microsoft знову найдорожча компанія у світі. Компанія завершила тиждень за вартості однієї акції чотириста двадцять доларів п'ятдесят п'ять центів. У результаті наразі ринкова капіталізація Microsoft становить три цілих сто двадцять чотири тисячних трильйона доларів. Це абсолютний рекорд серед усіх компаній. Попередній рекорд встановила Apple. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року її ринкова капіталізація досягла три цілих дев'ять сотих трильйона доларів. Зараз вона становить дві цілих дев'ятсот шістнадцять тисячних трильйона доларів. Крім того, до топ десять входять Alphabet, а тобто Google, Amazon, Nvidia, Meta, а тобто Facebook і ті ес ем сі.
Apple вже працює над Vision Pro два.
Попри те, що Apple тільки нещодавно представила Vision Pro, компанія вже працює над його наступником. За словами інсайдера, новинку варто чекати щонайменше через вісімнадцять місяців, тобто у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз Apple активно збирає відгуки користувачів, щоб врахувати всі побажання в наступній версії пристрою.
Є С вперше оштрафує Apple на п'ятсот мільйонів доларів.
Європейський Союз накладе перший в історії антимонопольний штраф на компанію Apple та змусить змінити правила App Store, які, на їхню думку, перешкоджають доброчесній конкуренції. Штраф у п'ятсот тридцять дев'ять мільйонів доларів за інформацією еф ті оголосять наступного місяця. Також зазначається, що спершу Європейська комісія взагалі хотіла штрафувати Apple на десять відсотків річних продажів у всьому світі. Європейці почали розслідування через скаргу компанії Spotify. Вона стверджувала, що її вимусили підвищити вартість місячної підписки, щоб покрити витрати, пов'язані буцімто з тиском зі сторони Apple. Комісія з'ясовує, чи справді Apple інформує користувачів своєї продукції про наявність дешевих варіантів підписки на музику поза межами App Store. За даними джерел, комісія вийде із заявою про те, що дії Apple незаконні та заборонить їй перешкоджати користувачам переходити на дешевші музичні сервіси. Ймовірно, що цей штраф буде одним із найпотужніших щодо великих технологічних компаній.
З'явилося перше фото блоку камер для iPhone шістнадцять.
Незважаючи на те, що нову лінійку смартфонів Apple представить тільки восени, в інтернеті вже є багато подробиць про iPhone шістнадцять. А тепер інсайдер опублікував у соціальних мережах фото блоку основної камери. Знімок підтверджує, що тепер модулі камери будуть розташовані не по діагоналі, як у попередніх моделей, а вертикально. А загальний блок має не квадратну, а овальну форму. До речі, цей дизайн не можна назвати новим, оскільки схоже оформлення основної камери було в iPhone десять.
Apple призупиняє розробку складених iPhone.
За чутками, з дві тисячі шістнадцятого року Apple розробляє складений смартфон, вихід якого очікувався в найближчі кілька років. Однак компанія, схоже, зіткнулася з проблемами та була змушена поставити проєкт на стоп. Apple призупинила розробки через неякісні гнучкі дисплеї. Складені панелі Samsung зламалися за кілька днів внаслідок ретельного внутрішнього тестування Apple. Тож доти, допоки компанія не отримає дисплеї, що відповідають високим стандартам якості, проєкт призупинено. Згідно з ранніми чутками, Apple працювала над прототипами щонайменше двох складених смартфонів. У звіті зазначається, що складені iPhone все одно можуть бути скасовані, якщо вони не відповідатимуть стандартам Apple. Також нещодавно видання The Elec повідомило, що Apple розглядає можливість випуску складеного iPad з екраном діагоналлю близько семи-восьми дюймів.
Google випустив першу попередню версію Android п'ятнадцять.
Компанія Google випустила Android п'ятнадцять Developer Preview один, першу тестову версію операційної системи, призначену для розробників. Android п'ятнадцять містить нововведення, які мають підвищити продуктивність і знизити енергоспоживання. Так, кілька оновлень відносяться до платформи Android Dynamic Performance Framework, яка допомагає керувати взаємодією енергоємних застосунків із системою живлення телефону. Є поліпшення роботи камери в сторонніх додатках. Android п'ятнадцять підтримує частковий загальний доступ до екрана, тому користувачі можуть ділитися або записувати тільки вікно програми, а не весь екран пристрою. Крім цього, реалізовано інші функції щодо безпеки та конфіденційності. Тестова версія Android п'ятнадцять доступна для пристроїв Pixel, але може містити помилки та працювати нестабільно. Фінальна версія Android п'ятнадцять вийде наприкінці літа або на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року.
В інтернеті з'явилася фотографія прототипу складеного смартфона Google Pixel Fold два.
Компанія Google розробляє новий складений смартфон. Днями видання Android Authority поділилося деякими подробицями про новий пристрій. Новинка матиме назву Google Pixel Fold два. Зараз джерело також опублікувало зображення майбутнього смартфону. На фотографії показано прототип пристрою. Гаджет зовні відрізняється від актуальної моделі корпусом із прямими кутами. Крім цього, на знімку можна розгледіти оновлений блок основної камери. На ньому розмістили мінімум три датчики. Також гаджет має фронтальний модуль над додатковим екраном. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Реліз Pixel Fold два не варто чекати найближчим часом. Новинку покажуть разом із лінійкою Pixel дев'ять наступної осені.
Новий планшет від Google перебуває у розробці.
Як виявилося, окрім складеного смартфона Pixel Fold два, компанія Google зараз також працює над наступником Pixel Tablet. Про це розповіло видання nine to five Google. Фахівці знайшли дві кодових назви Pixel Tablet два у коді Android чотирнадцять. Тобто новинка отримає дві версії. На жаль, характеристик планшета поки що немає, але якщо вірити чуткам, Pixel Tablet два можуть оснастити о лед дисплеєм, який підтримуватиме підвищену частоту оновлення. Як і актуальна версія пристрою, Pixel Tablet два вийде на ринок з док-станцією, яка отримає вбудовану колонку. Дати релізу Pixel Tablet два поки що немає. Можливо, пристрій покажуть на конференції ай о дві тисячі двадцять чотири наприкінці весни.
В інтернеті з'явилися нові витоки Google Pixel вісім а.
В інтернеті продовжують з'являтися подробиці про смартфон Google Pixel вісім а. Цього разу у фан-групі Pixel пристроїв у Facebook опублікували фотографію коробки смартфона. Знімки підтверджують дизайн гаджета. Pixel вісім а буде зовні схожий на Pixel вісім. Реліз Pixel вісім а відбудеться цієї весни. Найімовірніше, Google анонсує смартфон на конференції ай о дві тисячі двадцять чотири. Всі відомі характеристики, як завжди, перед вашими очима.
Скоро відбудеться презентація Nothing Phone два A.
Компанія Nothing готується представити свій новий смартфон Phone два A, який, схоже, стане спрощеною версією оригінальної моделі. Гаджет вже пройшов сертифікацію. Новинка отримає такий самий плаский корпус, як і Phone два. Головною відмінністю пристрою буде задня панель і зовнішній вигляд основної камери. Датчики розмістять горизонтально. Навколо сенсорів можна помітити підсвічування гліф. Гаджет працюватиме на процесорі MediaTek Dimensity сім тисяч двісті Pro. Це поліпшена версія Dimensity сімсот тисяч двісті. Його спеціально створили для Phone два A. Nothing Phone два A коштуватиме в Європі від триста п'ятдесяти євро. Реліз новинки відбудеться п'ятого березня. Всі відомі характеристики перед вашими очима.
OnePlus підтвердила анонс свого смарт-годинника OnePlus Watch два.
Компанія оголосила, що представить новий годинник на виставці Mobile World Congress двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В описі анонсу новинки OnePlus розповіли, що розробляли продукт з великою відповідальністю і приділили багато уваги автономній роботі OnePlus Watch два. За запевненням виробника, годинник може пропрацювати від одного заряду в режимі Smart Mode до ста годин. Так само компанія зробила акцент на тому, що сам годинник буде виготовлений із нержавіючої сталі, а захищатиме циферблат сапфірове скло. Так само на своїй сторінці компанія оголосила розіграш нового OnePlus Watch два. Для участі потрібно дати неправильну відповідь про те, що зображено на сторінці розіграшу. Скільки коштуватиме пристрій, наразі невідомо. Всі відомі характеристики годинника перед вашими очима.
OnePlus готує до виходу в Європі Nord ен тридцять ес і.
Компанія OnePlus нещодавно представила на глобальному ринку смартфон Nord ен тридцять ес і, а зараз готується до старту продажів новинки в Європі. Всі характеристики новинки перед вашими очима.
Інсайдер розкрив характеристики OnePlus Ace три Pro.
Компанія OnePlus у січні показала смартфон Ace три, а зараз готує до релізу його поліпшену версію. За інформацією інсайдера, гаджет назвуть OnePlus Ace три Pro. Всі відомі характеристики перед вашими очима. На жаль, дати анонсу OnePlus Ace три Pro наразі немає. Найімовірніше, новинку покажуть навесні.
І зараз буде неприємна новина для власників OnePlus. Я сам таким являюсь, і OnePlus не буде оновлювати свої смартфони протягом семи років. Так, ось так, і це дуже сумно, дуже погано, тому що вони показують свою дбайливість до своїх користувачів завдяки цій новині, і мені вона взагалі не сподобалась. Коротше, слухайте.
Google і Samsung підняли планку підтримки своїх смартфонів, збільшивши термін випуску оновлень операційної системи для нових флагманських лінійок Pixel вісім та Galaxy ес двадцять чотири до семи років. OnePlus вже в свою чергу не збирається збільшувати підтримку своїх смартфонів до семи років. Ба більше, представники компанії вважають, що це безглуздо. В інтерв'ю Tom's Guide президент OnePlus Кім Дерлю порівняв користування смартфоном із бутербродом. Проста пропозиція більш тривалих політик оновлення програмного забезпечення абсолютно не має сенсу. Для користувача важливі не лише політики оновлення програмного забезпечення, а й зручність використання вашого телефону. Уявіть, що ваш телефон – це сендвіч. Деякі виробники тепер заявляють, що начинка їхнього сендвіча, програмне забезпечення їхнього телефону, буде, як і раніше, смачною і через сім років. Але вони не кажуть вам, що хліб у сендвічі досвід користувача може запліснявіти через чотири роки. Раптово семирічна політика оновлення програмного забезпечення не має значення, тому що в іншому ваш досвід роботи з телефоном жахливий. Простіше кажучи, роки оновлень програмного забезпечення не матимуть значення, якщо ви не можете гарантувати, що враження від використання пристрою будуть відповідними. Таким чином, OnePlus не збирається збільшувати термін підтримки. Наприклад, для своїх останніх OnePlus Open та OnePlus дванадцять виробник пропонує чотири роки великих оновлень Android і п'ять років оновлень безпеки раз на два місяці.
І знаєте, коли я прочитав цю новину, о, я зрозумів, що OnePlus Просто круто відмазались. Ну, точніше, сама відмазка галіма максимально тупа. Ну, от, мені вона не сподобалася, відмазка. І е, чому, наприклад, Apple оновлює свої смартфони протягом семи років? Чому до цього підключилися Samsung і Google? Це все, а бренди, я розумію, я розумію, що це китайці, але все одно, чому? Краще взагалі нічого не казала. Серйозно. Неприємно, але поїхали далі. Oppo вже працює над флагманами Find X вісім.
Попри те, що Oppo тільки нещодавно представила лінійку смартфонів Find X сім, компанія вже почала роботу над наступним поколінням пристроїв. У новій серії пристроїв, як і раніше, буде дві моделі – Oppo Find X вісім та Oppo Find X вісім Ultra. Чекати на реліз флагманів Oppo Find X вісім найближчим часом не варто. Новинки найімовірніше покажуть наприкінці дві тисячі двадцять четвертого або на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Realme дванадцять плюс п'ять джі буде представлений вже на наступному тижні.
Компанія Realme покаже новинку вже двадцять дев'ятого лютого. Гаджет дебютує в Малайзії разом із Realme дванадцять Pro Plus п'ять джі. Всі відомі характеристики Realme дванадцять Plus п'ять джі перед вашими очима.
Realme показали смартфон Realme дванадцять Pro Plus.
Компанія Realme провела захід, на якому анонсувала лінійку смартфонів Realme дванадцять Pro, топова модель серії Realme дванадцять Pro Plus. Гаджет зовні нагадує свого попередника Realme одинадцять Pro Plus. Всі характеристики перед вашими очима. Realme дванадцять Pro Plus вже почали продавати в Індії. У інших країнах новинка вийде трохи пізніше. Також компанія готує до релізу спеціальну версію смартфону. На це натякнув генеральний директор Realme Europe Френсіс Вонг у Twitter. Він опублікував фотографію пристрою з прозорою задньою панеллю. Найімовірніше, така версія пристрою вийде на ринок в обмеженій кількості.
Realme показали смартфон Realme дванадцять Pro без припису плюс.
Слідом за Realme дванадцять Pro Plus китайський виробник показав також його спрощену версію Realme дванадцять Pro. Realme дванадцять Pro отримав такий самий зовнішній вигляд, проте є кілька відмінностей. Характеристики перед вашими очима.
Які смартфони та планшети Samsung отримають Android п'ятнадцять?
Ресурс SamMobile, ґрунтуючись на політиці оновлень Samsung, розповіли, які пристрої компанії отримують Android п'ятнадцять. Всі пристрої, які отримують оновлення, перед вашими очима.
В інтернеті з'явилися промо-матеріали Samsung Galaxy еф п'ятнадцять.
В інтернеті продовжують з'являтися витоки нового бюджетного смартфона Samsung Galaxy еф п'ятнадцять. Цього разу портал SmartPrix опублікував промо-матеріали гаджета. Рендери підтверджують попередні витоки. Всі відомі характеристики, як завжди, на ваших екранах. Реліз Galaxy еф п'ятнадцять відбудеться найближчими днями. Смартфон коштуватиме близько ста вісімдесяти доларів.
Xiaomi тизерить особливості Pad шість ес Pro.
Компанія Xiaomi напередодні презентації двадцять другого лютого опублікувала у Weibo тизери з особливостями планшета Pad шість ес Pro. Характеристики перед вашими очима.
Xiaomi на цьому тижні презентує Xiaomi чотирнадцять Ultra.
двадцять другого лютого Xiaomi проведе в Китаї презентацію, на якій представить флагман Xiaomi чотирнадцять Ultra. А на двадцять п'яте лютого заплановано дебют Xiaomi чотирнадцять Ultra разом із Xiaomi чотирнадцять на глобальному ринку. Компанія не втрималася і показала якісні офіційні зображення Xiaomi чотирнадцять Ultra. Як бачимо, дизайн смартфону успадкував від Xiaomi тринадцять Ultra, зокрема оформлення основної камери. Це великий круглий модуль із чотирма камерами, подвійним світлодіодним спалахом і логотипом лейка посередині. Екран став пласким, хоча деякі заокруглення все ж видно на постерах. Xiaomi чотирнадцять Ultra матиме два кольори – біло-сріблястий і чорний. Обидва варіанти матимуть задню панель з екошкіри. З чуток є ще синє забарвлення і версії з титановою рамкою, але вони найімовірніше залишаться ексклюзивом для китайського ринку. Xiaomi чотирнадцять Ultra має коштувати на глобальному ринку понад тисячу доларів. Всі відомі характеристики смартфону перед вашими очима.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забуваємо, що війна ще триває і продовжуємо донатити на Збройні Сили України. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава З С У і слава Україні!